Роблоксі. Гей йоу, усім привіт! Ви на каналі Ангел в Роблоксі. Сьогодні ми знову граємо в карту треба, там, де треба будувати на острові свій тайкан. Погнали! В минулій серії я не добудував другий поверх оцього тайкана, тому зараз ми це зробимо. Беремо наш один більйон, один біткоін, дивимося на цю Мону Лізу і йдемо будувати. Ми не добудували ось цю кімнатку, а точніше, сходи на другий поверх ми побудували і будуємо, виходить, тепер третій поверх. Тут, звісно, вже за ну, дуже дорогу ціну. Ну, ладно. До речі, я спеціально виключив звук в ігрі, щоб вам було гарно мене чутно. Бо в деяких роликах, бо в е, якихось роликах там, де е, там, де у мене грає музика, мене дуже погано чутно. Ще я бачу тут на воді якусь фігню. Ай, Baby Shark. Робимо ще одну платформу, кстати, походу, це баг. Тут буде іще один цей будинок. Тільки от що це за баг, я не, не в курсі. Може, надо ресетнутись. А ну йдемо дивитись. Ні, не треба було ресетитись. Це баг ігри. Ну це не баг. Ні, а реально. Чого тут таке е, цей? Так воно по-дивному зроблено. Дивно. Ми зможемо на другий поверх? Да, easy. А на третій? На третій ми не змогли застрибнути. Ну ладненько, ладненько. Ось так. О, супер! Так. Ставимо наше ліжко. Дорогезне. Тут уже ні на що не вистачає нам. Так.
Такс. О, багатенько тут уже. З тими грошами це мало. Дивись, навіть тут забагувалось. У мене цей будинок був червоний, а став сірий. Дивись. Все. Тисячу робаксів auto build. Ні, не хочу auto build. І настала ніч. Ставимо нашу плазму, по якій показують Welcome Home. Ну, це те, що показують на низу. Лампу ставимо. Стіл. Ми, в принципі, добудували цей будинок. Да. Походу, що да. Добудували. Що тепер будуємо оцей будинок. Raft upgrade. А, все. Тепер все нормально. Опять фонтанчик. Тут, мабуть, що буде? Тут щось буде? А, це просто чіл-зона якась? Ні, тут опять буде для заробляння грошей, я так понимаю, да? Тут опять буде зона для заробляння грошей. І дивись. Опять буде якийсь будинок іще. Ага, ось оцей дропер, який робить яблуко за двадцять мільйонів. Нормально, нормально. Окі-докі, беремо гроші. Так, мабуть, апгрейдимо оцей дропер. Щоб він давав яблуко за тридцять тисяч. І треба опять брати. Гроші опять надо брати.
Ого, апгрейди вже дорогі. Що це stairs, сходи? сімдесят сім. І що ти хочеш сказати, це буде? Ой, боже, я навіть не знаю, що це буде. Ще беремо кешу. Чуть-чуть. Чуть-чуть кешу не завадить. Це якийсь пірс, походу. Чи що? Ладно, давай розберемося з тими дроперами, бо вони мене бісять уже. Якщо чесно, я хочу з ними покінчити. Ні, ну, звісно, вони більше бабла дають. Але хочеться з ними покінчити вже. Ще досі не вистачає. Прокачуємо. Поки що на цих на дроперах все. Окей. Окей. Ну що ж, це по-любому якийсь будинок або пірс. Бач, тут пофарбувати є. А, hot tub. Це якась чил-зона. Стіл. Стільці. Це пірс з видом на море. Так. It's raining turtle, prepare the sky, turtle, mommy has why. А, я поняв, це буде альтаночка, таночка, яку ми перефарбуємо в червоне світло. Мені так більше подобається. Щоб все було червоненько. Хіба що... Ні, вона червона. Краще ж. Я не розумію навіть, яку її можна зробити. Зелена вона непогана. Така погана. Така теж. Мабуть, червона. Все, червона вона буде. Тепер беремо наші грошики. Угу, це продовження. І, ну дивись, нехило ми вже так тайкан побудували. Тут теж ще щось буде, тільки вже нам неможливо побудувати, бо там, походу, да. Там у нас появилися апгрейди. Дропер двадцять п'ять.
Ну а що? М, Більше діла, більше грошей. А ні, мабуть, ця буде альтанка краще така виглядати. Хоча ні, в принципі, вона буде в темряві, вона буде краще такою. М. Ні, мабуть, така, да. Така. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Golden upgrade. Ух. Багатенько нам ще будувати і будувати. Безкоштовно щось. Raft upgrade. Угу, підлога. Апгрейд підлоги. Стіна. Вікно. Ні, а слухай, це класно. Це класно, це нібито чил-зона. Це нібито чил-зона. Ну все, нехай фрукти там їздять. Ставимо двері. Тільки мені двері оці не подобаються. Вони як, не знаю, як двері від бункера чи від сейфа від якогось. Не дуже красиві. Так. Коврик. Цунамі наближається. Я чур сюди. Ох ти ж, ё-моё. Все, вона пролетіла. Можна будувати далі. А, картина. А не телевізор. О, ну, ну, ну воно.
І ще одне? На нас іще одне цунамі наближається. Йо-майо, йо-майо. Навіть не підготовився. Стоп. Чого на нас з іншої сторони полило цунамі? Ну ладно. Все одно ми його пережили. Тякс. Беремо оце, купляємо. Тепер дропер двадцять сім. Апгрейд дропер двадцять сім. Ну і все поки що. Тепер там треба будувати. Підлога, стіна і уже все. Стіна друга, картина, вікно. Все, ні на що більше не вистачить. Чого за? Чо? Та ти чого? Тут ще буде кімната якась. То мені хочеться на кришу спати. Чи... Да, я на кришу заліз, лол. О, так на кришу можна залазити, можливо. Так. Так, е, буде криш. І ще одна криша. ТВ. А, ні, не ТВ. Ось це ТВ. Що на ньому показують? Welcome Home. Да. Ну ладно, давай включимо Welcome Home. Хоч це і не цікаво. Ну, передачка, яка буде, така і буде. Як. Так, яка буде, така і буде. Так, друзі, я трохи поафкашив, і ось у нас уже набралось дванадцять більйонів. Можна тепер купляти далі. Блакитна стіна. Ага. Я що це купив? Я не знаю, що це купив. Ну ладно. Прикольно вже тайкан у нас.
А, все дорого, все дорого вже. Ну, все. А, ні, не закінчилась передачка. Ну, по новій пішла. О, сходи. Мамма мія. Все, у нас закінчилось. Чого я? А, у нас, можна сказати, закінчилися гроші. На все. Нема грошей. Беремо. І йдемо далі. Купляємо телевізор, на якому показують Welcome Home. Ні, на щастя, не Welcome Home. Це ми вимикаємо. А, там те саме, тільки без Welcome Home показують. Окей. Тут нібито я все доробив. Да. Тепер роблю ось тут. Сходинки. Раф апгрейд. О, це вже розумієш. Дверь. Це якийсь гараж буде? Да, це гараж. Це моє? Я тут можу покататись? Отже ж, блін, нельзя на всьому покататись. О. У мене тут в гаражі дві машинки стоїть. Та ну класно, класно, друзі, я вам скажу. Так, так. А це що буде, я навіть не знаю. Це, походу, ігрова зона буде. Да. <laughs> Ладно, після ігрової зони підемо будувати е, другий поверх. Так мало. У, я можу там апгрейд для грошей зробити. Так. <clears throat> Тепер треба його апгрейднути. Ідемо апгрейджувати. Ну, нібито все.
Такс. Дороговато воно все. О, чо? О. О. Так, прикольно. Гойдалки. В них нельзя, на жаль, погойдатись, але можна розгойдати їх. Ну, ну, таке, таке. Опять фонтанчик. Нібито з ігрової зони ми покінчили. І настає якраз уже ранок. Значить, пора йти за грошима. Да. Пора йти на другий поверх. Upgrade floor. Ну і тут, понятно, вже все буде дорогіше. Так розумію, тут вже буде за мільйони все. Все. Немає вже грошей. Там так мало назбиралось. А, слухай, можливо, мені вдасться на другий поверх попасти читерським. Да, по, вдалось, вдалось. Таким способом. Нехило. Але дивись, грошей дуже мало там. А мені треба їх дуже багато. Ладно. Го візьмем їх. Вікно хоча б безплатно дали.
Вікно ще одне. І ще одне вікно. На шафку вже не вистачає. Ой. Картину якусь дивну. Дуже занадто дивну. Нам уже ні на що не вистачає. Але тоді беремо гроші. То може по дереву вийде залізти на цей. А, мені щось заважає. Мені його текстури заважають. А, вийшло, дивись. Вийшло. Велика стіна. Не така дорогезна. Шафа. Телевізор. Уже ні на що не хватає просто. Хоп. Хоп. Вікно купляємо. Ще одне вікно. І вже ні на що не хватає мені. Беремо грошики. Грошики, грошики. Так. Наконец-то крыша. Так, конечно же, купляємо освітлення. Це таке слабеньке освітлення. Ну ладно. Таке є. Та слабеньке, воно дуже саме слабе, мабуть. От що тут вікно не поставили, не знаю. О, бо освітлення краще. Yellow Carpet. Carpet це що? Жовта щось. А. Коврик, точно. Рослинку ставимо, як же без неї. Так. Я не уявляю, як на острові таке можна побудувати.
Маловато, да, уже мало грошей. Килимок. Телевізор куплю. Тут Welcome Home. Те саме майже, що і на Welcome Home. Тільки без оцього напису Welcome Home. Що? Там якісь ці? Хто це цікаво? Ну ладно, вимикаємо. Нам треба побудувати хоча б цю кімнату встигнути. Бо я ролик лишилося п'ять хвилин ролика, бо я хочу, щоб вона була на півгодини. А за п'ять хвилин ми, мабуть, не встигнемо цю кімнату добудувати. Ставимо шафку. Ще рослинку. Дверь. О, сходи. Так я знав, що тут щось буде. Ладно, це потім добудую. А, і вже тут ні на що не вистачить. Давайте мені просто по приколу. Я поняв, я поняв, що це. Тобто тут не буде. О, так я так зможу забирати. Так, залазим, залазим, залазим. Ліжко. Так. І біля нього іще лампа на шухляді. Ну що ж, поздравляю, цю кімнату я встиг добудувати. Вже лише тільки тут. Глянь, дорогущий телевізор. Йдемо вистрибнути через вікно. Повертаємося вже по-нормальному. Ой, це такий телевізор. Дуже старий. Сонік статуя, навіщо вона мені? Окей. Підлога. Так, три хвилинки у нас лишилось. Хм. Мало. Стоп, там нема апгрейду. Ні, нельзя вже апгрейди робити за, за оці гроші. Ага, це продовження там підлога. Окей.
Ось. Ну все. Виходить, тут я добудував, можна зганяти за грошима. Так. Да. Воно, звісно, вже все дороге. Дуже навіть дороге. Да, буде іще четверта частина, походу. Ні, п'ята, точніше. Так, окей. Окей, у нас лишилась хвилинка. Стіну ставимо. І вже ні на що не вистачає. Ну що ж, друзі, ось такий ролик у нас получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ви були на каналі Янгол в Роблоксі. Всім пока-пока.